Всім привіт та прекрасного настрою! Сьогодні готувати буду патисони. У мене тут маленька помічниця, знайомтесь, Діанка. Вона дуже хоче допомагати. Патисони получаються ось такі суперові, зараз все побачите. Якщо не знати, що це патісон, то по запаху і по зовнішньому вигляду здається, що це відбивна. Так, а потрібно нам буде всього кілька інгредієнтів. Сам патисончик, три яйця, часничок. З муки і яйця будемо робити лізон. Діанка дуже хоче бити яєчка. Я постараюсь їй в цьому допомогти. Ось так ти правильно робиш. Ти вже знаєш, Діанка, як це робиться? Ой, дякую тобі, донечко. У тебе вже все майже вийшло. От так. Яєчко вже тут. Трошки шкарлупки, але не біда. Головне, що дитина довольна. Будь ласка, ще одне яєчко. Пробуємо. Росте справжня господиня. Я допоможу. Все, красота. Діанка, ти рада? Змішуємо яйця. Зразу додаємо спеції. Я чуть-чуть солю. Мішай, Діанка, мішай. Помічниця моя. Супер. Даю трошки перчику. І сюди же в лізон я буду давати часничок. Пропускаємо через прес часничок. Часничку давайте хто скільки любить. Ми любимо багато. Перемішали. Додаємо трішки муки. Змішуємо до однорідності. Патисони нарізаємо дольками приблизно один сантиметр. Якщо вони молоденькі, то зернятка доставати не потрібно. Ось такі шматочки у мене получаються, бувають і такі, а також знизу є варіанти, що були насіння трошки грубе, то я серединку вирізаю. Робіть так, як вам зручно, все рівно буде смачно. На сковороду даю буквально столову ложку, півтори рослинної олії. М-м-м. Яка красота! Спішу вам показати, бо мої рідні розтягують, я не встигаю смажити. Ось така от золотиста скориночка, всередині вони прожарюються, бувають деякі, якщо товстіше зробите альденте, якщо любите, можете і так робити. Якщо любите часничок, не пожалкуйте дати трошки більше, смак буде практично відбивна. <laughs> А чому б і ні? Дуже смачна літня відбивна. Смажу патисони в сезон.
Люблю це діло і вам рекомендую. А зараз біжу і я пробувати. Всім смачного! Якщо попробуєте, діліться вашими враженнями. І якщо у вас є інші рецепти, також пишіть внизу в коментарях, мені буде цікаво прочитати. А якщо вам моє відео було корисне і цікаве, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. До нових смачних відео!